В основі релігійних уявлень давніх слов'ян, органічно пов'язаних із землеробством і навколишньою природою, було уявлення про боротьбу двох начал – світлого і темного, благотворного і злого. Найдавніші дохристиянські уявлення людей, як правило, повязувались із господарськими інтересами і ґрунтувалися на вірі в особливу силу тих чи інших явищ природи, а у деяких випадках – на вірі в їх надприродну силу. Через віру, шляхом виконання магічних дій, людина намагалася захистити врожай, забезпечити спокій домашнього вогнища, вилікувати хворого. Словом, людина виступала тут переважно як активне начало, а не тільки як жертва сил природи. Слов'янський народ вважається в історії порівняно молодим. Під власним ім'ям вони вперше згадуються в письменних джерелах лише з VI століття. Стародавні слов'яни ніколи не були об'єднані ні політично, ні економічно, і навряд чи вони могли мати спільних богів, загальні культи. Очевидно, у кожного племені були свої предмети шанування, і навіть у кожного роду свої. Але, звичайно, багато що було однаковим або схожим у різних племен. У далеку епоху, коли основним заняттям слов'ян було полювання, а не землеробство, вони вірили, що дикі тварини – їх прабатьки. У кожного племені був свій тотем, тобто священна тварина, якій плем'я поклонялося. Господарем язичницького лісу був ведмідь, найсильніший звір. Він вважається захисником від усякого зла і покровителем родючості. Серед домашніх тварин слов'яни найбільше шанували коня, адже колись предки більшості народів Євразії вели кочовий спосіб життя. Плином часу людина все більше звільнялася від страху перед світом тварин, і звірині риси в образах божеств поступово почали поступатися місцем людським. Божествами вологи і родючості у слов'ян були русалки. Відомо чимало домашніх божеств, на чолі яких стояв домовик. Якщо господарі були старанні, він до блага додавав благо, а за лінощі карав лихом. Віра в домового тісно перепліталася з вірою в те, що померлі родичі допомагають живим. Найбільш грізним вважався владика підземного і підводного світу – Змій. Найдавнішим верховним божеством чоловічим слов'ян був Род, якому поклонялися всі народи. Род був богом неба, грози, родючості. Супутниця роду була Рожаниця, безіменні богині родючості, достатку, хранительки життя.
Кілька століть одним з найбільш шанованих на Русі був Дажбог, бог сонячного світла, родючості і бог літа і щастя. Хорс – божество сонячного світила. Семаргл – крилатий пес, охоронець посівів, бог коренів, насіння, паростків. Жіночими божествами родючості, добробуту, весняного розквіту життя були Лада і Леля. Лада – богиня шлюбу, достатку, часу дозрівання врожаю. Ладу називали матір'ю Лелі. Леля ж – богиня незаміжніх дівчат, богиня весни і першої зелені. Макош – богиня землі, врожаю, жіночої долі, великої матері всього живого. Чоловічим божеством родючості, торгівлі і звірів був Велес або Волос. Серед загальнослов'янських богів родючості особливе місце займають войовничі боги, яким приносили криваві жертви. Це Ярило і Перун. Ярило – бог весни і веселощів. Слов'янським громовержцем був Перун, бог воїн. Віддзеркаленням язичницького світогляду є магічні заклинання, прохання до богів, підкріплені жертвопринесенням кожному з богів. Але були ще й людські жертвопринесення на Русі. Одним богам приносили кашу, мед, хліб, а на честь іншим, наприклад Перуну, заколювали бика. Сакралізація давніми слов'янами таких елементів природи, як гаї, вода, окремі дерева, вогонь, полягала у тому, що вони або самі вважалися священними, тобто природніми феноменами, самі по собі сприймалися як прояв сакральних сил, або ж вшановувалися як місця проживання в них духів чи богів. Важливим явищем культурного життя Київської Русі стала поява літератури – історичної, філософсько-публіцистичної, юридичної, художньої та церковної літератури. Ще до виникнення писемності у східних слов'ян існувала багата усна народна творчість, обрядові пісні, перекази, замовляння, заклинання, епічні та ліричні пісні. Особливого поширення набула за давнини епічні пісні балини, що виконувались під музику. Розвиток фольклору на Русі був тісно пов'язаний з віруванням народу, які до введення християнства мали анімістично-магічний характер. Язичницька релігія створювала не тільки обряди, а й стала підґрунтям для створення поетичних форм обрядового фольклору, одним з найстаріших видів якого є міфи. Вони були поширені і за часів Київської Русі, про що свідчать їх уривки у писемній та усній передачі. Заклинання і замовляння виникли з віри первісної людини в чарівну силу слова.
Із давніх літописів бачимо, що у міфологічному свідомості слов'ян відчувається спроба піднести до рівня сакральних сутностей також і легендарних засновників міст, племен, держав. Мова йде, насамперед, про Кия, Щека, Хорива і їхню сестру Либідь та про князів їх Даждьбожих, внуків у слові полку Ігореві. Із зростанням Київської Русі зростав у народі й інтерес до минулого, до подій та діячів давніх минулих часів. Виникали згадані вже історичні перекази, що передавались усно і поширювались у формі героїчних битв. Улюбленим героєм билин київського циклу, безпосередньо пов'язаних зі славним градом Києвом та князем Володимиром, були воїни-богатирі Ілля Муромець, Добриня Никитич, Альоша Попович. Творив і виконував билини власне народ. До календарної поезії можна віднести зразки народної творчості, пов'язаної зі зміною пори календарного року – весни, літа, осені, зими. До такої поетичної творчості належать колядки і щедрівки зимові, веснянки, русальні, купальні, обжинкові й інші пісні весни і літа. Переважна більшість їх пов'язана з народженням, смертю і воскресінням природи. До обрядової поезії належить усна народна творчість, насичена в основному весільними і поховальними обрядами піснями. В обох з них відображено язичницькі вірування та звичаї, які пізніше продовжували співіснувати поряд з християнськими. Природну основу літератури XV століття становила усна народна творчість – пісні, перекази, легенди, заговори, заклинання. Особливе місце посідали пісні-билини. Відомі билини київського і новоградського циклів. Усну народну творчість формували думи, балади, історичні пісні, обрядові, родинно-побутові ліричні пісні, казки, загадки, прислів'я, приказки. В усній народній творчості відомі такі думи, як Дума про козака Голоту, Дума про Марусю Богуславку, Дума про Самійлу Кішку, Пісня про Байду, Ой, морозе, Морозенку. Отже, традиційно слов'янські вірування, що виросли із спільної індоєвропейської духовної спадщини, пройшовши етап автентичного функціонування, частково влилися у простонародний рівень християнства і таким чином дожили у цій синкретичній єдності до нашого століття.